Медіашкола.
Думай.
Вчись. Аналізуй.
Цілеспрямована пацифікація українців з паралельною воєнізацією росіян. Вже починаючи з розпаду Радянського Союзу, а особливо з приходом до влади Володимира Путіна в Росії, почалася цілеспрямована пацифікація українців, тобто створення образу такої миролюбної нації, дещо незграбної, дещо смішної, загалом доброї і зовсім не войовничої. Войовничість залишилася за росіянами, за росіянами залишилися перемоги в Другій світовій війні, які вони педалюють й досі. За росіянами залишилася сила, розум, войовничість, напористість. Для чого це робилося? Насамперед ми побачили результати під час вторгнення російських військ в 2014 році на територію України. Як розповідали мені особисто прикордонники, які були на контрольно-пропускному пункті Ізварино, який один з перших на Донбасі захопили російські війська, їм було морально важко відкривати вогонь. При тому, що ті прикордонники родом з Західної України. Але все одно, тобто в них не було образу ворога. Можливо, і не старший брат, можливо, і не брат взагалі, але й не ворог. Чим воно створювалося? Створювалося воно за допомогою інструментів масової культури, релігії, трактування історії, написання підручників, тобто багато авторів українських вже за незалежної України підручників все-таки намагалися уникати образу росіяна як ворога, маю на увазі росіянина в 39-му році, в 45-му році, в 17-му році. Отже, огляд, як відбувалася, як проходила ця пацифікація, які основні елементи були цієї психологічної війни, психологічного впливу. Насамперед, ставлення до Другої світової війни. Якщо для українців основним гаслом стало «ніколи знову», то для росіян можемо повторити. Якщо українці поминали жертв, якщо українці згадували руйнування, якщо українцям демонстрували, що краще не воювати, це погано. Тоді для росіян це були навіть тематичні ранки в дитячих садочках, де діти вдягалися в військову форму, де діти там їздили на танчиках різних, реквізит різний військовий. І таким чином з самого дитинства пропагувався оцей культ войовничості. Тобто ми знищили гітлерівську Германію, можемо повторити. При тому, що абсолютно замовчувалося, що знищила, по-перше, не Росія, а Радянський Союз. По-друге, найбільше постраждала далеко не Росія, як мінімум після України і Білорусі. По-третє, абсолютно замовчувалися такі учасники коаліції, як антигітлерівської коаліції, як Великобританія, як Сполучені Штати пізніше тощо. Наступний момент – масова культура. В масовій культурі, я думаю, ще багато хто пам'ятає, як часто запрошувалися російські виконавці. Фактично без російських акторів не знімалися жодні шоу, особливо такі речі, як новорічні шоу, як мюзикли. Тобто фактично шоу, які покривали значну частину глядацької аудиторії українців. Крім того, російські актори завжди вважалися чимось крутішим, селебритіс російські вважалися теж крутішими, а українці – це щось таке допоміжне. Крім того, сама українська масова культура була така плаксиво-сентиментальною, ліричною, герої часто страждають, хтось їх гнобить, тобто вони втрачають свою суб'єктивність, вони потребують постійного захисту. Знову ж таки, вони не є погані, вони ніякі. Тоді як російська масова культура, вона агресивно-динамічна, вона така маскулінна, багато армійщини, образів сильних мужчин в музиці, серіалах, фільмах, в літературі. Тобто оспівувалися всі від кримінальних авторитетів до бравих ментов. І всі вони справедливі, всі вони круті, всі вони модні. Ну і знову ж таки зацикленість на Другій світовій війні, яка, здавалось би, давно вже минула, але загалом тематика її проходить. Субкультура. Багато людей, які є поза межами масової культури, теж не обійшла російська пропаганда. І російська пропаганда теж створила свої субкультури або підпорядкувала ті, які були, підпорядкувала під себе. Отже, ми всі пам'ятаємо байкерський клуб нічних вовків Путіна. Ми всі пам'ятаємо скінхедські субкультури, які в Росії агресивно ставилися до емігрантів, які агресивно ставилися до євреїв, які навіть могли зробити кримінальний злочин, але разом з тим їм за то нічого не було. Тим часом в Україні робилися миролюбні субкультури, які курували брати Медведчуки дуже часто. Це був суверенний корінний народ України, така субкультура є. Є субкультура анастасіївців, звонящі кедри Росії, яка пропагує родові помістя, життя за містом на природі, життя на власній землі, пропагує дещо старовірські цінності, але разом з тим пропагує язичництво як культ предків і, відповідно, вони поклоняються різним богам, хоча сама Анастасія була з роду старовірів. І щодо побуту. В побуті теж просувалася така думка, що всі культурні люди, міські люди, вони зазвичай російськомовні, а україномовними є якісь там собі селюки. Навіть якщо вони живуть в місті, з них все одно просто ще не вийшло село. Рано чи пізно вони навчаться нормальної мови та й будуть по-людськи спілкуватися. І якщо вони між собою ще спілкуються своєю українською, та нехай собі спілкуються, разом з тим, коли вони спілкуються з російськомовним, вони би мали перейти на мову співрозмовника. І дуже часто україномовні люди, коли потрапляли в російськомовне середовище, таке досить умовно російськомовне середовище, скажімо, той же Київ, чи Кропивницький, чи Дніпро, чи Харків, де абсолютно спокійно всі розуміють українську мову і більше того, де всі можуть нею спілкуватися. Для росіян навпаки було перейти на мову співрозмовника виявом такої слабкості. Вони вважали, що всі зобов'язані знати і переходити на великий руський. Вони ж навіть зараз обурюються в прибалтійських країнах, от як це так, молодь не знає російської мови. Перебуваючи в Україні чи в інших країнах, росіяни поводять себе виклично. Вони на кожному кроці намагаються демонструвати, що вони русські. Вони не соромляться зробити зауваження, що а можна по-русски, а можна по-нормальному. Тобто для них це норма. І, мабуть, основна проблема, основною вона є тому, що вона актуальна і зараз. Те, що попри 10 років війни, Багато українців досі споживають російськомовний продукт культурний, досі дивляться російські фільми і не бачають в тому нічого поганого. А не вбачають вони в тому нічого поганого, тому що вони не мають чим замінити. Англійську мову знає дуже мало людей на такому рівні, щоб переглядати фільми чи читати книжки. З музикою трошки легше, музику ми сприймаємо більш емоційно, ніж раціонально. А ось щодо фільмів, щодо книжок, так, тобто в основному культурний, особливо масовий продукт є. Як на мене, проблема в тому, що нема чим замінити. Навіть той український масовий культурний продукт, який ми вважаємо примітивним, він все одно надто інтелектуальний. Скажімо, виконавця рівня Моргенштерна, ну, я в Україні не знаю, і більше того, це не нове явище, там чи того ж Фейса, це не нове явище, в 90-ті була та ж «Красна плесень», чуть пізніше «Сектор Газа», то моє покоління теж виростало на примітивній російській культурі. Для людей, які люблять бойовики, які люблять, знову ж таки, маскулінну цю субкультуру, нема українські фільми про війну, українські фільми, навіть які мають тему в собі, містять тему насилля, вони дуже лайтові, насилля дуже завуальовано. І, відповідно, вони не задовольняють цього примітивного естетичного смаку цієї категорії людей, і тому вони дивляться російський продукт. Можливо, ці люди, які не можуть зістрибнути з Моргенштерна, з кадетів, з бандитського Петербурга, з ментов брата і всього решти, ну, вони не можуть собі замінити, знайти щось в Україні. Якщо мені легко, наприклад, перейти на український рок чи український джаз, то для них такого культурного продукту просто не існує. Як на мене, варто розвивати в Україні різноплановий культурний продукт, тому що елітний, елітарний культурний продукт, він ж таки не для всіх. А нам потрібно, щоб українськими були якомога більше громадян України.
Медіашкола. Думай. Вчись. Аналізуй.